9. Отже, ми сьогодні з вами продовжуємо досліджувати задачі на одночасний рух двох тіл в різних напрямках. І будемо знаходити відстань двома способами. Тобто сьогодні розв'язуємо задачі двома способами. Але для початку запишемо каліграфічну число відповідь. Швидкість першого катера 36 км за годину, другого 42 км за годину. Якою буде відстань між катерами через одну годину? Що треба зробити?
42 кілометри за одну годину.
Ні.
42 відняти 36.
Швидкість першого 36, швидкість другого 42. Обидва вони рухаються.
40.
Обидва рухаються.
42 відняти 36.
Вони обидва рухаються.
78.
Навіщо нам їх порівнювати? Нам треба дізнатись загальну їхню швидкість.
Дати.
Нам не треба їх порівнювати.
Їх не потрібно додати.
42 кілометри за годину.
Їх треба додати.
36
Віднімання – це
42 додати 36.
додати 42 дорівнює 78.
порівняння. Так.
42 кілометри за годину.
Скільки?
78.
78. Треба додати ці швидкості. Коли ми віднімаємо, ми порівнюємо числа. Ми дізнаємося, наскільки одне більше за інше. Тут нам треба дізнатися ту відстань, яку вони проїхали. Вони поїхали з одного. Цей проїхав 36, цей проїхав 42. Відповідно, вони разом проїхали скільки?
Це 78.
78.
Я щось пропустила?
Каліграфічна хвилинка, 78 кілометрів.
Добре. Ой.
Відстань між катерами 78 кілометрів. Чому? Тому що перший їхав 1 годину 36, а другий їхав 1 годину 42. Загальна їхня відстань 78.
Я все.
Так, і далі поїхали. Ми з вами сьогодні працюємо над задачами. Отже, спочатку задачі йдуть усні. Це сторінка 58. Вони розв'язані, ми їх тільки розбираємося і розглядаємо.
Можна я прочитаю?
Читай.
Мисливець і борсук опинилися біля куща, злякались один одного й одночасно побігли в протилежних напрямках. Як і наскільки змінюється відстань між ними щосекунди, якщо борсук рухається зі швидкістю 3 метри за секунду, а мисливець зі швидкістю 5 метрів за секунду?
Подивіться, у вас є малюнок в підручнику, як вони розбігаються від куща.
Бежит быстрее.
Надо ж.
Так, цікавий малюнок, да? Отже,
Да.
Ага.
зустрілись. І що зробили? Злякались. І побігли в різні місця.
Злякались і втекли в різні напрямки.
Розбіглись.
Різні напрямки.
Розбіглися в різні сторони.
Швидкість барсука 3 метри за секунду, зелений, да, барсук в мене буде. Швидкість барсука 3 метри за секунду, швидкість мисливця 5 метрів за секунду.
Так.
Отже, як і наскільки змінюється їхня швидкість щосекунди?
Это примерно.
За одну секунду, яка буде відстань між ними?
Ну, уже 3 метра.
У цього 3, а в цього 5. А між ними скільки тепер буде?
7 метров.
5 додати 3.
5 додати 3 – 8, а не 7. 5 додати 3. Між ними 8.
І тоді 8 помножити на 1.
А, ну так, 8 помножити на 1, але можна не множити 8 на 1. 5 додати 3. Отже, за одну секунду відстань між ними буде скільки?
Відповідь на 8 метрів відстань між мисливцем і барсуком збільшується щосекунди.
Так, за одну секунду буде 8 метрів між ними, так? Далі, знову таки, ця задача трошки ускладнюється. Знову вони, та сама ситуація, да? Вони зустрілись, злякались, побігли в різні боки. Злякались так, що бігли 45 секунд в різні боки.
Тоді, типу, треба знову ж таки 5 додати 3 і тільки тоді 8 помножити на 45.
Правильно. Чому? Тому що ми дізнаємося, ми дізнались за одну секунду, це 8 метрів. А якщо вони так дуже злякались і бігли 45 секунд, то ця відстань кожного разу збільшувалась на 8. Так? Тобто вона 45 раз по 8 метрів. Ми множимо 8, множимо на 45, щоб дізнатися, скільки ж метрів вони видихнуть і вирішать, що все не страшно, розбіглись. Так? Отже, ця задача буде розв'язуватись на дві дії уже.
Я це зрозуміла, як їх розв'язувати.
Чому? Так. Так, тому що тут уже 45 секунд. А тепер ця задача змінилася, і мисливець і борсук, вони рухались один назустріч одного і зустрілись.
Мисливець і барсук рухались назустріч один одному і зустрілися за 45 секунд. Яка відстань була між ними спочатку, якщо барсук рухався зі швидкістю 3 метри за секунду, а мисливець зі швидкістю 5 метрів за секунду?
Тобто є схема, ось вона, так, ця схема, і вони стоять ось в цих точках і рухаються назустріч один одному.
І вони, типу, тепер рухаються, вони тепер в одній, да?
У барсука 3 метра, у мисливця 5 метрів за секунду. Яка ж була відстань між ними спочатку? Цей рухається.
Спочатку 8.
Ні, вони ось стоять на ось цих позиціях. Ось тут стоїть мисливець. Ай. Отут стоїть мисливець. Зараз я візьму олівчик. Стоїть мисливець, а тут стоїть борсук. Да? Така в мене микарява трохи. Вони що, рухаються?
Куди? Назустріч, так?
Так.
З якою швидкістю вони наближаються?
Ви мене вибили.
З якою швидкістю вони наближаються?
То ми цю задачу пишемо?
Швидкість борсука яка? Швидкість борсука яка?
3 метри за секунду.
3 метри за секунду. Швидкість мисливця
5 метрів за секунду.
5 метрів за секунду. Скільки метрів вони за одну секунду наблизяться?
5 додати 3.
Перша дія 5 додати 3. А оцю задачу ми пишемо.
А ми це пишемо?
Пишемо, і при тому пишемо слово задача і пишемо перший спосіб. Пишемо слово задача. Під словом задача пишемо перший спосіб.
Який номер задачі?
Це номер задачі 1, третя задача. Перший спосіб.
Це Семенівна, а потім треба 8 помножити на 45.
Перший спосіб. Да. Чому? Тому що,
Є була.
отже, перша дія. В першій дії ми дізнаємося, скільки, так, наскільки змінюється ця відстань за одну секунду, за одиницю часу.
Буде 360.
У нас час секунди, тобто 5 додати 3. Не хочу писати, чому? 5, 5 додати 3. Дорівнює.
Буде 8.
Скільки буде?
8.
8.
8.
8.
8 метрів. Що це 8 метрів? Що це 8 метрів?
Швидкість борсука?
Відстань наближення, так?
Ага.
8 метрів, наскільки вони наближаються? Ну, можна написати відстань наближення, або наскільки відстань
Ксения, можна просто написати замість відстані S?
можна, шлях, можна написати шлях. Мені треба перейти на англійську мову, щоб я написала шлях, слово напишу. Шлях наближення. Або загальний їхній шлях, можна так. Так, вони разом проходять. Оці 8 метрів вони проходять разом. І тепер чому ти множиш на 45, Сонь? Бо ось він, час їхній 45.
Так.
Вони 45 разів будуть по 8, да, щоб дізнатися, скільки загальна відстань. Тобто отут треба, додаємо ми метри, да? В дужках це в нас будуть метри. І далі у нас з'явиться відповідь. Ми відповіли на питання задачі.
Там, типу, буде в третій дії ж метр за секунду, да?
А тут немає третьої дії, тут дві дії. В першому способі дві дії.
Ой, в другій дії, в другій дії.
В другій дії 8 множимо на 45, 360 метрів.
Чи просто метри?
Пояснення не пишу, зато пишу відповідь. 360 метрів становитиме відстань між мисливцем і борсуком за 45 секунд.
Чего так булькает там?
Телефон, що ти мішаєш?
Так, є?
Так.
Ні.
Зараз, я ще ні.
360 метрів становитиме.
Можна відповіді теж замість відстань написати S?
Все.
Можна, в математиці можна скорочувати. Це не українська мова, в математиці можна скорочувати.
Я все.
Ну, я все написал.
Всі числа, які вказують на іменовані, всі величини в математиці
Я записала задачу.
А я все.
можна скорочувати.
А Давид сейчас мне уберет и скажет, а
Це не написання контрольної. Так, є?
Зараз.
Ні.
Отже, перший спосіб розв'язування задачі, у якій два тіла рухаються в
не, не.
А другий спосіб пишемо?
різних напрямках. В першій дії ми дізнаємося, наскільки ж змінюється відстань між тілами за одиницю їхнього часу, дією додавання, і в другій дії, дією множення, ми відповідаємо на питання задачі, тобто шукаємо шукану відстань.
Все, можна.
Перший спосіб розв'язування – це задача на дві дії. Є? Можна пере...
Ні.
Так.
Чуть-чуть.
А що ж так довго?
9 градусів з проясненням.
Семенівна, ми далі пишемо другий спосіб.
Тепер пишемо другий спосіб. Під своєю відповіддю пишете другий спосіб.
Зараз підождіть.
Да, якщо в мене сторінка кончена. Я написав.
Перегортай, буде написав. Тепер буде другий спосіб. Тепер буде другий спосіб. Другий спосіб.
Це написав.
У вас є другий спосіб. Так, під вашою відповіддю написано другий. Як по-іншому розв'язати цю задачу? Умова залишилась та сама. Мисливець і борсук рухались назустріч один одному і зустрілись за 45 секунд. Яка відстань була між ними спочатку, якщо борсук рухався зі швидкістю 3 метри за секунду, а мисливець зі швидкістю 5 метрів за секунду? Єдине, чим відрізняється, що тут
Семенівна, 5 помножити на...
5 помножити на 3.
А ну.
5 помножити на 45?
Ага. Єдине, чим відрізняється цей запис, тим, що 45 написано напроти кожного об'єкта, який рухався. Вони рухались і мисливець, да, і борсук рухались по 45 секунд.
Типа 5 на 45 і 3 на 45.
Отже, першою дією ми дізнаємося шлях, який подолало перше тіло. 5 множимо на 45.
5 помножити на 45.
Угу, перша дія.
Ксения, можна 45 на 5?
А можна що, Ульян?
Можна 45 на 5?
Можна при множенні, можна переставляти. Чи 5 на 45, чи 45 на 5.
Друга дія 3 умножити на 45.
Так, 3 множимо на 45 або 45 на 3. Як усно помножити? 5 на 40, 5 на 5. 5 на 40 скільки?
Я уже решил.
Скільки? 5 на
Первое, по идее, должно быть 225,
Угу.
если я не ошибаюсь.
А в другій дії
И в другой 135.
135. 3 множимо на 40, 120, плюс 3 на 5, 15. 120 плюс 15 буде 135. Тобто отут у нас 225, а тут 135.
5.
Отже, мисливець пройшов 225 метрів, так,
Мене вибило.
І це тепер додати 225 додати 100.
отут. А тепер ми додаємо 225, додаємо 135. Ми тепер додаємо відстань мисливця і відстань борсука. Третя дія у нас додати.
Да, ну, блин, дайте я запишу. Третий.
Буде 350.
Нема, 360.
А, ні, ні, 360, 360. Це ж п'ятерка ще.
Угу.
Я начну писать как. Вот так.
Відповідь.
Відповідь.
Оксана Семенівна, можна відійти?
Відповідь тут така сама, як попередня. Напишіть її. Вона така сама, як попередня.
Оксана Семенівна, можна відійти?
Можна.
Тільки замість А, ні, і так можна писати.
Вона така сама.
А можна підійти?
Можна. 360 метрів була відстань між мисливцем і борсуком спочатку.
Зараз я ще третю дію пишу.
Я
Я все.
А скільки нас уроків?
Ми ще цей не закончили.
Угу.
Я ще цей не закончила.
Я
Він у нас закінчується в 11:10 вообще.
Сьогодні п'ятниця, сьогодні вівторок. Так, є? Отже, на скільки дій другий спосіб?
Нет.
Ні.
На три дії. Да? В другому способі три дії.
Так.
Перший спосіб на дві дії, другий спосіб на три дії. Відповідь у нас та сама залишається. Перша дія множення, ми дізнаємося, яка відстань першого об'єкта, в другій дії, яка відстань другого об'єкта, і в третій дії дізнаємося, яку відстань вони разом пройшли. Можна перегортати далі?
Я все.
Зараз.
У нас іще одна з вами задача, і також
А я
Зараз.
двома способами, щоб визначити, який же спосіб вам буде
это плохо.
Ми її пишемо?
найлегший. Так, ми будемо писати ще одну задачу.
Я все.
Будемо писати її двома способами.
Другий, третій спосіб.
Оксана Семенівна, знизу писати задачу.
Ви оберете собі,
Це Семенівна, це те, що з одного аеродрому одночасно вилетіло і оце, і оце.
оберете той, який вам... Да, да, про аеродроми.
Два способи будемо писати.
Це друга задача. Задача 2. Будемо її писати. І пишемо задача, і пишемо перший спосіб.
Я сейчас умру.
Я також.
Я не предназначен, чтобы писать уже три задачи.
Перший спосіб.
Нормально. Чи всього третя задача. Ну, бувало, писали і більше, знаєш.
Я не приспособлен, я не могу.
Перший спосіб. Отже, з одного аеродрому одночасно вилетіли в
Ну, девочка.
Можна я зачитаю?
протилежних напрямках два вертольоти. Яка відстань буде між ними за 4 години, якщо швидкість руху першого вертольота 120 км, іншого 150? У першому способі ми пам'ятаємо, да?
150.
Задача на дві дії.
Додати
В першій дії ми дізнаємося загальну їхню швидкість.
Ну, перший спосіб буде
120 додати
Зараз
150 додати
150.
я вже тут, а я
Так,
120, а потім те, що
просто по
перший
вийде, помножити на 4.
зошит бігала.
є. Будь ласка, виконуємо першу дію. Яка перша дія вже озвучили і першу, і другу? В першій дії ми дізнаємося загальну їхню, яку ж вони відстань.
270.
Яка буде?
А тепер поділити,
А тепер,
Буде 270.
так, 270, 270 за одну годину, а 4 рази по 270.
Я ничего не понимаю. Ладно.
270 помножити на 4.
помножити.
270 помножити на 4. Все, є і перша дія, і друга. Для тих, хто не почув, що робилося. В першій дії шукали загальну їхню відстань, яку вони пролетить один і пролетить другий, тобто ми додаємо.
Я не буду писати пояснення, я пишу тільки в дужках.
170.
В другій
1080.
170.
дії, що робимо? 270 множимо.
Буде 1800.
Буде 1080.
1804.
А ну ще раз. 200 помножимо на 4.
1080.
Підождіть.
1080.
200 множимо на 4 буде 800. 7 на 4 – 28, тобто 280.
Можна спочатку, дивіться, можна два рази тільки спочатку у нас буде
800 плюс 280.
Ой.
540, і потім це додати буде 100 1080.
Да, 280.
Можна так, да. Ти таким способом. 540 плюс 540
Так, писати.
кілометри. Відповідь не пишемо. Не пишемо відповідь.
Добре. Другий спосіб.
Спускаємося вниз, визначаємо другий спосіб. Зараз підождіть, зараз я це приберу і пишемо зразу другий спосіб. У нас буде одна відповідь на дві задачі,
Да, давайте, я готова.
бо вони однакові між собою.
Я знаю, наверное.
А ну,
Сначала типа на 120 помножить на 4, 150 помножить на 4, а потім це все додати.
да. Тобто вона буде перша дія 120 множимо на 4, друга дія 150 множимо на 4, і в третій дії ми додаємо, що вийшло.
Угу. Я вже аж вторий цей взяла.
481 дія. Друга дія.
Буде 600 в другій дії.
Угу.
Чого ж? А, да.
Не знаю.
Ну, а на другу дію, вона
Да.
Да.
говорить 150 помножити на 4. 120 на 4 помножили, це перший вертоліт, 150 на 4 другий
Це тепер
4,
вертоліт. І тепер ви додаєте перше, додати друге.
дорівнює 400, ну, 1080.
80. І тепер це все додаємо.
І тепер можна писати відповіді одну на двох.
Угу. Так. Перша дія.
Скільки буде у першій дії?
В першій дії буде 400.
Помножте.
Сам множь, я уже все помножу.
Відповідь.
Зараз.
Відповідь замість. А, тут немає.
А тепер шукаємо питання, яка відстань буде між ними за 4 години і там далі ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нам треба відповідь.
Ось що, знайшов, яка?
Яка у нас вийшла відповідь? 1080, не 480, 1080 кілометрів буде відстань
480. Ой, да.
А що в дужках метри, да?
Між кілометри.
Ой, кілометри.
Вертольоти летять в кілометрах. Ні, кілометри там. Відстань між вертольотами за скільки годин?
Між вертольотами.
За 4 години.
Ну, я все помножил, все правильно.
Все.
Зійшлося?
Да?
Третя дія, відповідь така сама, як в першому способі.
Це
А тепер визначте для себе, який з способів вам зрозуміліший,
Зараз.
мені зручніше перший спосіб.
доступніший.
Він для мене легше
І той, і той він
Перший спосіб.
такий.
простіший, да, вони обидва прості, швидкі, так.
А мне нравится второй. Хороший.
Мені лучше все
То далі, коли вам
Мені
сначала взять
зустрічаються
перший.
вместе, а потом помножить.
И что там такой?
є, коли вам зустрічаються ось такі задачі, ви можете використовувати будь-який із способів.
Я
Або перший, або другий.
Мені, мабуть, більше перший зайшов.
Мені перший.
Є? Отже, в першому способі ми ще раз визначаємо, наскільки змінюється ця швидкість
А нас приклади будуть зараз.
Не успіємо, може.
загальна на одиницю часу. В другій дії визначаємо шукану відстань. В другому способі, в першій дії.
А оці два способи відрізняються тільки цими своїми прикладами.
В першому способі два дві дії, а в другому способі три дії.
Так, вони відрізняються, але ж так, в другому способі три дії.
Семенівна, у нас вже сонечко вийшло.
Можна вже перегортати?
А,
Угу.
Можна
9,
Да.
перегортати. Тут у нас що ми це
Сонечко вийшло, да-да.
около 15 градусів.
зробили вже, ми молодці. Ваше домашнє завдання, які ви умнічки. Номер 3 на сторінці 59.
Ой, це мені зря надо.
Це два
А
Еще меньше. А завтра будет один?
Номер 3 на сторінці 59.
Сенсмайн на всі или будиночок?
Трошечки. Будиночок. Хай буде будиночок.
Ну ладно,
Ніби.
Завтра вообще, наверное, будет
я хотів коночок.
Там всего лишь два вроде.
один.
Буде.
Завтра будет один. То в 4, то 3, то 2.
Так, а
Это будет
120,
завтра буде ціла
один.
107, 110.
купа.
А тут вообще повезло, что два.
Трошки.
1 и 2, и завтра 1 и 2.
Оцініть свою роботу, ви молодці.
Зелена.